Всім доброго дня! Це команда Кристини Сашко. Сьогодні ми на Запорізькому напрямку приїхали до сто двадцять восьмої бригади.
І хочемо хлопцям передати Мавік. Хлопці, тримайте.
Дякуємо.
Ось, е- звільнився в нас вільний Мавік, мав їхати до іншої бригади, але, на жаль, на жаль, е, вже нема кому передавати. І сьогодні ми передаємо його на сто двадцять восьму окрема механізована? Чи яка вона? А?
Штурмова.
Окрема штурмова бригада, які, е, мені здається, ви всі три з половиною роки, так, на Запорізькому напрямку? Так.
Ну так, трошки було там, ну, так.
Це наша Дніпровська бригада, якщо я не помиляюся. Дніпровська сто двадцять восьма.
Це Мукачівська.
Мукачівська? А, вибачайте, сто восьма Дніпровська. Ось, е, дякую всім людям, хто долучається, дякую Оксаночці за цей Мавік. Ось, будь ласка, не зупиняйтеся, люди, не опускайте руки. І зараз на всіх напрямках пекло, як і на Покровському, так і на Запорізькому, на Харківському, на Куп'янському. І давайте, будь ласка, по можливості всім хлопцям допомагати, тому що в нас немає там потрібно, там не потрібно, там страшніше, там не страшніше. Вони всі наші рідні, вони всі потребують нашої підтримки та допомоги. І повірте, їм зараз будь-яка допомога потрібна, тому що їм дуже важко. Всім дякую, всім дякую, хто з нами. Не забувайте, будь ласка, за збори.